Пошукова операція субмарини «Titan», яка курсувала до затонулого «Титаніка», завершилася. Уламки, які були виявлені на дні Атлантичного океану, стали підтвердженням того, що підводний човен все-таки вибухнув від ймовірного тиску води на дні. А туристи, які на ньому перебували, загинули. Нині продовжується обшук території, щоб знайти хоча б тіла загиблих пасажирів підводного апарату, але невідомо, чи це взагалі вдасться, повідомляють агентства Reuters та видання CNN і BBC. Також стало відомо і те, що уламки все-таки знаходились на дні океану приблизно за 500 метрів від носової частини сумнозвісного затонулого «Титаніка», а не за 200, як про це повідомлялося зранку 23 червня. Як повідомляв Обозреватель, «Титанік» лежить на глибині майже 4 кілометрів. На борту експедиційного «Титану» знаходилося п'ятеро людей, серед них бізнесмен, мільярдер і дослідник Хеміш Гардінг, бізнесмен із Пакистану Шахзада Давуд і його син Сулейман, а ще французький дослідник Поль Анрі Наржоле та виконавчий директор OceanGate Expeditions Стоктон Раш, фірми, яка і здійснила цей підводний рейс. Усі вони загинули в Атлантиці, «Titan» шукали 5 днів. Чим небезпечна подорож до затонулого «Титаніка»? Глибокий океан, на дні якого лежить «Титанік», дуже темний. Сонячне світло дуже швидко поглинається водою та не може проникати набагато глибше, приблизно 1000 метрів від поверхні. А колишнє трансатлантичне судно лежить на дні майже 4000 метрів. Ще колись учасники попередніх експедицій до місця аварії «Титаніка» описували спуск протягом більш ніж 2 годин у повній темряві. І лише потім дно океану раптово освітлюється вогнями підводного апарату. Ну а далі орієнтуватися дуже складно без супроводу аналогічних субмарин зі світлом. До того ж, чим глибше об'єкт занурюється в океан, тим більшим стає навколо нього тиск води. Саме таке і трапилось з «Титаном», власником якого є фірма oceangate, яка у 2021 році після першого вдалого занурення до «Титаніка» відмовилася від сертифікації судна експертами, які не вважали його безпечним. Простіше кажучи, «Titan» був експериментальним судном, яке не було схвалено чи сертифіковано жодним регулюючим органом. Артем Каня, редакція «Обозреватель».